В Верховній Раді зареєстрували законопроект номер дев'яносто сімдесят шість, котрий передбачає посилення відповідальності за керування автомобілем у нетверезому стані. Зокрема, законотворці пропонують забирати у таких водіїв автомобілі та передавати їх на потреби Збройних сил України. Разом з тим пропонується підвищити штраф до п'ятдесяти однієї тисячі гривень та позбавляти права керувати авто на п'ять років. Наша знімальна група поцікавилася у громадян їх думкою.
Ну, я підтримую даний законопроект.
Чому ви вважаєте, це є сьогодні необхідним?
Ну, тому що приклад нам вже показали країни Балтії, які вже давно це роблять, вилучають і допомагають нашим Збройним силам України.
І це, можливо, в рази знизить кількість тих порушників, які сьогодні кермують в стані алкогольного сп'яніння?
Тому вважаю, що так.
Тобто ви підтримуєте, якщо це так?
Я підтримую, так.
Ну, я вчора читала, конечно.
Читали цей законопроект?
Да, да, да. Ну, я считаю, що да. Чим буде біда, то лучше вилучить.
Положительно.
Це є правильним?
Це є правильно. Це є...
Чому? Чому ваша позиція?
Ну, треба карати, треба якийсь порядок вже наводити в страні.
Часто ставали свідками, коли от їздять в алкогольному сп'янінні?
Конечно.
Ваша реакція, як ви реагували?
Ну, в душе все в, в, з думкою своєю лишалося.
Тобто ви повністю підтримуєте?
Конечно.
Як ви ставитеся до цього?
Ну, по-перше, там треба тільки е, такі конкретні ав- автівки, а не те, на чому тут їздять. Е, Ставлюсь положительно.
Це актуально? Часто бачите такі випадки?
Ні.
Не часто бачили.
Ні.
А взагалі, от актуально забирати у тих, хто кермує, робить дорожньо-транспортні пригоди на дорозі.
Це, це.
Діти страждають на дорогах через таких, хто кермує в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, так воно. Це залежить, тут дуже складна.
Тема, да?
Я считаю, что в некоторых случаях будет правильно. За руль нельзя пьяному садиться, потому что ты можешь на горе сделать другому человеку. Поэтому, да, да, поэтому правильно.
Провокувати Д Т П, да? Правильно.
Да.
Поки хай так допоможуть.
Конечно.
Ви вважаєте, що це є необхідним сьогодні? Можна хоч так їх карати за те, що вони кермують
Ну, може, тимчасово.
на стан воєнного часу?
Да, але ж хто потім поверне їм ці- це авто? П'янство – це хвороба, треба відноситися також з поняттям до цього.
Творення. Угу, тобто ваша така позиція, да?
Да.
Дякую за вашу думку. Часто бачите такі випадки, коли кермують у стані алкогольного сп'яніння? Сідають за кермо біля якогось кафе, ресторану.
Ну, есть, особенно молодежь.
Тобто це сьогодні нехай хоч таким чином допоможе Збройним силам.
Да, да, да. Я согласен с вами.
В принципе, согласен.
Згодні з цим позицією. Що це дасть?
М, Надеюсь, что меньше будут пить.
То керування в алкогольному стані категорично Ні, Против.
Проти ви?
Категорично против. І забирати машини — це дуже хороша ідея. Забирати максимальні штрафи, пожизненное лишение прав. Категорически поддерживаю.
Часто е, буваєте свідками таких ситуацій?
Ну, в останні, останнього часу, ну, не дуже часто.
Можливо, з тим, що комендантська година і громадяни не так.
Да, комендантська година, і многие не хотят машини дарувати З С У. І бояться за свої, в первую очередь за свою, за своє життя. Полностью поддерживаю, сам не употребляю, за рулем тем более, а так полностью поддерживаю цю идею.
Ну, я позитивно до цього відношусь. Я вважаю, що не потрібно вживати алкогольні напої під час керування транспортними засобами, тому це потрібна ініціатива.
Що це дасть?
Я підтримую. Ну, це, по-перше, забезпечить, мені кажеться, в певній мірі наші Збройні сили необхідними транспортними засобами, а по-друге, це, можливо, сформує якусь більшу правосвідомість наших водіїв.
Головне завдання, яким керувалися автори законопроекту, це організація безпеки дорожнього руху, зниження кількості дорожньо-транспортних пригод шляхом посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані сп'яніння і, звісно ж, забезпечення автомобілями Збройних сил України. Мабуть, саме тому громадяни нашого міста в переважній більшості підтримують даний законопроект. Думку почули, рішення за народними депутатами. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.